Сочі під ковпаком. Камери спостереження тут встановлені повсюди. Морське узбережжя патрулюють воєнні кораблі. Гарантії безпеки спортсменам озвучив сам президент Росії Володимир Путін. Вже кілька місяців на усіх в'їздах та виїздах до міста запроваджено суворий контроль.
Здесь, наверное, если мы говорим, как бы, прежде всего, что такое деятельность террористов, да, это работа на публику еще, на то, чтобы получить максимальное освещение.
Тут, напевно, якщо ми говоримо про діяльність терористів, то це робота на публіку, для того, щоб отримати максимальне висвітлення. Тому тут не стільки йдеться про саме місто Сочі, як про період проведення Олімпіади.
И поэтому здесь важно даже не столько место, сам город Сочи, сколько вот время проведения Олимпиады.
Наскільки серйозною є терористична загроза в Росії, показали нещодавні теракти у Волгограді. Наприкінці минулого року там висадили себе в повітря двоє нападників камікадзе. Загинуло більше 30 осіб. Відтоді заходи безпеки у Сочі стали головним викликом. Страх перед ісламістськими нападниками з Північного Кавказу у Сочі дуже великий. Зрештою, це зовсім поруч. Кількість присутніх представників служб безпеки і правоохоронців достеменно невідома, але за деякими даними їх тут близько 60 тисяч. Самі ж сочинці поки мають набратися терпіння.
На початку, коли звезли сюди велику кількість поліції з усієї Росії, це було ненормально.
Изначально, когда было большое количество полиционеров со всей России сюда тогда было ненормально, нервировали местное население.
Вони нервували місцевих. Всюди пости поліції, чистенько і порядок, вертаюся з роботи ввечері абсолютно спокійно, і вночі теж.
Посты полиции кругом, чистенько, прибрано, везде порядок. Иду с работы вечером абсолютно спокойно, и поздней ночью тоже.
Да, я хотела бы, чтобы после Олимпиады тоже безопасность была такая же.
Хотілося би, щоб і після Олімпіади безпека була такою ж.
До особливої зони віднесено і весь гірський регіон довкола Сочі. Армія та прикордонники перебувають у повній бойовій готовності. Співробітники спецслужб прослуховують телефонні розмови і відстежують листування в інтернеті. Таким чином власті прагнуть запобігти потенційній підготовці терактів.
В последнее время это стали делать иногда еще и так называемое вновь обращение в ислам.
Останнім часом це робили і так звані новонавернення до ісламу.
Часто это русские этнические славяне, которых для спецслужб значительно сложнее, ну или просто для людей даже значительно сложнее определить, увидеть в толпе.
Часто це етнічні росіяни, слов'яни. Спецслужбам і пересічним людям важко виділити їх у натовпі.
Для забезпечення безпеки на Олімпіаді російська влада докладає великих зусиль і не шкодує коштів. Однак усі розуміють, що ніхто насправді не може гарантувати тут повного спокою.